Зараз перевіяв насіння. Зараз пересію ще разок і до нього. Ось така якість його. Є половинки. Але мене задовільняє. Перебивати і краще в суху погоду, морозну, щоб не було вологи, бо чіпляється волога на насіння це і погано перебивається кермек цей. Це моя думка така, я не знаю. Ну, пробуйте. Кому корисно, діліться. Ось такої коробки та від рибки виходить стільки насіння. Це був синій кермечик.